Ексклюзивний партнер — мережа магазинів справжніх напоїв.
Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода». Я її ведуча Мар'яна Судова. 29 січня у народному календарі Петра Вериги. Говорили, якщо у цей день мороз, то літо буде спекотним. Якою ж буде погода 29 січня, слухаємо тернополян.
На Тернопільщині 29 січня буде хмарна погода з проясненнями. Подекуди ожеледь на <clears throat> дорогах ожеледь та снігові замети. Пориви вітру місцями 15-20 метрів за секунду і хуртовина. Температура повітря вночі 11-16 градусів морозу, вдень 8-13 градусів морозу.
У Тернополі 29 січня буде хмарна погода з проясненнями. Часом невеликий сніг, ожеледь, на дорогах ожеледиця та снігові замети. Вранці та вдень пориви вітру 15-20 метрів за секунду, хуртовина. Температура повітря вночі 13-15 градусів морозу. Вдень 10-12 градусів морозу. Дякую.
29 січня 1918 року відбувся бій під Крутами. У свідомості багатьох особливого значення він набув завдяки героїзму української молоді. Я ж бажаю всім гарного настрою, до зустрічі на вулицях міста і на TV-4.
Ексклюзивний партнер — мережа магазинів справжніх напоїв.